Когда на землю ты пришел, весь мир любовь твою узнал. Когда один за всех людей с чужой виной ты умирал, за мою жизнь ты заплатил такой немыслимой ценой. Как же теперь я буду жить с моей виной перед тобой? Ты полон милости ко всем, любовь твоя так велика, что вопреки законам всем пережила она века. И не страданий полон взгляд твой, обращенный на меня, а сострадания ко мне и сожаления. А у меня нет ничего, что я могла бы дать взамен за твою жизнь, за твою боль и за распятую любовь. Пусть жизнь моя так коротка, вот я у ног твоих стою. Нет ничего ее ценней, тебе ее я отдаю. Ты полон милости ко всем, любовь твоя так велика, что вопреки законам всем пережила она века. Прими же жизнь мою как дар за все страдания твои. Я стану храмом для тебя, и ты всегда во мне живи. За мою жизнь ты заплатил такой немыслимой ценой. Как же теперь я буду жить с моей виной перед тобой?
Прими же жизнь мою, как дар за все страдания Твои. Я стану храмом для Тебя, и Ты всегда во мне живи.
Дорогі радіослухачі, вітаю вас любов'ю Господа Бога нашого Ісуса Христа, мир вам! Тільки Ісус Христос дарує справжній мир. Це небесний мир, який сходить від Бога. Наш Господь керує всім процесом на нашій землі. Господь також керує миром. Але сьогодні ми будемо говорити про любов Божу, яка до нас прийшла від Бога. У кого є Біблія, а саме Євангелія, ми будемо читати від святого Івана, 3 розділ, 16 вірш. Євангелія від святого Івана, 3 розділ, 16 вірш, ми читаємо ось такі слова. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Я хочу розказати вам цікаву історію. Свого часу в одному сирітському будинку жив хлопчик Ігор. Йому було 14 років, і жити в цьому сирітському будинку йому набридло, і він вирішив втекти. Одного вечора цей хлопчик Ігор випригнув з вікна першого поверху та й побіг у велике місто шукати кращого життя. Ігор жив у великому городі, але кращого життя він не знайшов, тому що він жив у підвалах та різних холодних містах та їв з мусорника. І таке життя йому теж набридло, і Ігор вирішив щось з цим робити. Якось на перехресті він побачив міліціонера, який керував машинами на дорогах. Ігор підбіг до цього міліціонера і почав його просити, щоб він йому допоміг. «Дядя, дяденька, допоможіть мені, будь ласка, мені холодно, я їсти хочу». Але цей чоловік-міліціонер не знав, як йому допомогти. Але Ігор дуже благав його: «Дядя, дядя, я вас дуже прошу, допоможіть мені». «Добре, я тобі допоможу», – сказав дядя-міліціонер. «Хоча особисто я тобі не зможу допомогти, але я знаю, хто зможе тобі допомогти. У нашому городі є одна дуже добра жінка, яка всім допомагає, і, можливо, вона допоможе і тобі». Цей дядя-міліціонер не встиг розказати адресу цієї жінки, як Ігор хотів уже бігти до цієї жінки за допомогою. «Почекай», – промовив дядя-міліціонер. «Коли ти прийдеш до цієї жінки, то потрібно позвонити у дзвоник. І коли ти позвониш, то в тебе запитають, хто там. І тобі потрібно буде сказати такий пароль Івана 3:16. «Добре, добре», – сказав хлопчик, та й побіг шукати адресу цієї доброї жінки. Ігор швиденько знайшов потрібну йому адресу та вже стояв біля дверей та й нажимав у дзвоник.
По ту сторону дверей він почув лагідний голос: «Хто там?» Ігор швиденько відповів: «Івана 3:16». І тут перед ним раптово відкрились двері, і він побачив жінку, яка лагідно йому посміхалась. «О, хлопчику, заходь, будь ласка, всередину», – промовила жінка. І знову сказала: «Я бачу, що тобі холодно, тому проходь до батареї, погрієшся. Я бачу, що ти їсти хочеш, та ще в тебе одяг зіпсований та грязний. Зараз покупаєшся, щоб був чистенький». Ігор прийняв душ, вдягнув чистий одяг, добре повечеряв, як ніколи в житті. Потім ця добра жінка показала Ігорю чудову кімнату, білосніжну постіль. Ігор як ніколи добре себе почував, і так він заснув, добре себе відчуваючи. На слідуючий ранок Ігор добре відпочив, сидів уже за сніданком з доброю жінкою. Вони сиділи не розмовляючи. Потім жінка запитала у Ігоря: «Ігор, а чи ти знаєш, що означає Івана 3:16?» Ігор сказав: «Я не знаю, що означає Івана 3:16. Але коли у мене запитали біля дверей, хто там, то я відповів Івана 3:16. І двері відкрилися, я побачив лагідну з посмішкою жінку, потім я понагрівся, бо мені було холодно, потім помився, бо був грязним, потім передягнувся в чистий одяг, бо мій одяг був грязним, потім я добре поїв, бо дуже був голодним. І нарешті я добре відпочив в білосніжній постілі. Оце, що я знаю, означає Івана 3:16, відповів хлопчик Ігор. Жінка промовила: Івана 3:16 означає: так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Дорогі радіослухачі, дійсно, Бог нас полюбив і любить. Колись ми були у гріхах та неправді жили, а завдяки любові Божій ми можемо жити вічно. Провина за гріх – смерть. Всі люди грішні та позбавлені слави Божої, але завдяки жертві Ісуса Христа ми можемо бути прощеними від наших гріхів і спасенні від пекла. Читаємо Івана 3 розділ, 17 вірша і далі. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб Він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений, хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Суд же такий, що світло на світ прибуло. Люди ж темряву більш полюбили, як світло, лихі бо були їхні вчинки. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганено вчинків його. А хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявились, бо зроблені в Бозі вони.
У світі є добро та зло, і кожна людина обирає собі, що чинити, добро чи зло. Кожна людина обирає собі життя, як жити. Але Бог нас, людей, полюбив, щоб ми мали життя вічне. Перше послання святого апостола Івана, перший розділ, ми читаємо ось такі слова. Перше послання святого апостола Івана, перший розділ з першого вірша й по 10 вірші читаємо. Що було від початку, що ми чули, що бачили власними очима, що розглядали, і чого руки наші торкалися про слово життя, а життя з'явилось, і ми бачили, і свідчимо, і звіщаємо вам життя вічне, що в Отця перебувало і з'явилося нам. Що ми бачили і чули, проте ми звіщаємо вам, щоб і ви мали спільність із нами, спільність же наша з Отцем і Сином Його, Ісусом Христом. А це пишемо вам, щоб повна була ваша радість. А це звістка, що ми її чули від Нього і звіщаємо вам, Бог є світло, і немає в нім жодної темряви. Коли ж кажемо, що маємо спільність із Ним, а ходимо в темряві, то неправду говоримо і неправду не чинимо. Коли ж ходимо у світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо, і немає в нас правди. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. А як кажемо, що ми не згрішили, то чинимо з нього неправдомовця, і слова його нема в нас. Якщо зараз нас слухають ті люди, які вважають себе тими, що чинять гріхи, то знайте, що кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Бог віддав свого єдиного Сина на нашу землю. Ісус прийшов на землю, народився від Діви Марії. Ісус Христос прожив 33 роки з половиною, не вчинивши жодного гріха, і помер за наші з вами гріхи. Провина за гріх – смерть. За свої гріхи в старому заповіті я вже мав відповідати. І якщо я зробив гріх, то маю померти. І ми б уже давно померли за наші гріхи. Але завдяки Ісусу Христу ми можемо жити та ще й вічно, тому що нашу провину за гріх Ісус узяв на себе. У Біблії, книга пророка Ісаї, 53 розділ, написані ось такі слова. У Старому Заповіті, у Біблії, книга пророка Ісаї, 53 розділ, читаємо ось такі слова. Хто нашій спасенній тій звістці повірив, і над ким відкрилося рамено Господнє, бо він виріс перед ним, мов галузка, і мов корінь сухої землі. Не мав він принади і не мав пишноти, а ми його бачили, та краси не було, щоб його пожадати.
Він погороджений був, його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами, і від якого обличчя ховали, погороджений, і ми не цінували його. Направду ж він немочі наші узяв, і наші болі поніс, а ми вважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами і мучив. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був, кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами нас уздоровлено. Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу, а на нього Господь поклав гріх усіх нас. Він гноблений був та понижуваний, але уст своїх не відкривав. Як ягня був проваджений він на заколення, як овечка перед стрижінням своїм мовчить, так і він не відкривав своїх уст. Від утиску й суду він забраний був, і хто збагне його рід? Бо з краю живих він відірваний був, за провини мого народу на смерть його дано. І злочинцями визначили йому гроба його, та його поховали в багатого, хоч провини він не учинив, і не було в його устах омани. Та зволив Господь, щоб побити його, щоб муки завдано йому. Якщо ж душу свою покладе він як жертву за гріх, то побачить насіння і житиме довгі дні. І замір Господній рукою його буде мати поводження. Він через муки своєї душі буде бачити плід, та й насититься. Справедливий мій слуга оправдає пізнання своїм багатьох, і їхні гріхи понесе. Тому то дам уділ йому між великими, і з потужними буде ділити здобич за те, що на смерть віддав душу свою, і злочинцями був похований, хоч гріх багатьох сам носив і заступився за злочинців. Дорогі радіослухачі, що потрібно робити, щоб бути прощеним та спасенним від вічного засудження? Про це написано від святого апостола Павла до Римлян, це Євангелія, послання святого апостола Павла до Римлян, 10 розділ, 13 вірш. Бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасенний. Разом з царем Давидом давайте скажемо ось такі слова. Про це записано в Біблії, книга Псалмів, 31 псалом, 5 вірш. Я відкрив тобі гріх свій і не сховав був провини своєї. Я сказав був, признаюся в проступках своїх перед Господом, і провину мого гріха ти простив. Отже, щоб отримати прощення від гріхів та отримати спасіння від пекла, потрібно закликати ім'я Ісуса Христа. Та як цар Давид визнати свою провину гріха, сказати Ісусу Христу, що прости і спаси мене, я є грішний. Дорогі радіослухачі, будемо пам'ятати, як записано в Євангелії від святого Івана, 3 розділ, 16 вірш. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне.
У нашому світі відбулася велика подія, велика сенсація. Це перше те, що Бог полюбив світ, тобто нас, людей. Друга подія – це те, що Бог віддав свого єдиного Сина Ісуса Христа для нас, людей. І третя велика сенсація, що якщо ми, люди, увіруємо в живого Бога, в Ісуса Христа, то не загинемо, а будемо мати вічне життя. В Біблії, в книгі пророка Єремії, 31 розділ, 3 вірш написано ось такі слова. «Здалека Господь з'явився мені, та й промовив, я вічним коханням тебе покохав, тому милість тобі виявляю. Наш Господь давним-давно нас полюбив і дає нам можливість вибору отримати прощення та спасіння для своєї безсмертної душі. Я зараз буду молитися, і якщо ви, хто мене зараз слухає, хочете отримати прощення від своїх гріхів та спасіння для душі від пекла, і якщо хочете отримати вічне життя, то моліться зараз зі мною разом. Господь все-все зробив, щоб ми мали життя вічне. Тепер за нами вибір. Отже, моліться разом зі мною. Святий праведний Господь, я молюся до Тебе через Ісуса Христа, Твого Сина, мого Спасителя. Я визнаю себе грішним і каюсь у своїх гріхах. Господи, прошу, прости мене за все моє беззаконня, яке я робив на протязі свого життя. Господи, прости за всі мої гріхи. Прошу Тебе, Господи, спаси душу мою від пекла, даруй мені повне прощення від моїх гріхів та спаси мою душу. В ім'я Ісуса Христа молюся і вірю, що моя молитва почута. Амінь. Дорогий радіослухач, якщо ви молились зі мною, то вірте, що ваша молитва почута і що ви прощені та спасені. Тепер вам потрібно кожної неділі ходити до церкви, молитися та читати Біблію. Нехай вас благословить наш святий Бог.
Не забывайте никогда, как Божий Сын, весь мир любя, прошел по Иерусалиму, крест на плечах своих неся, имеющий над жизнью власть. Нес крест на собственную казнь, чело начала всех начал, венец терновый увенчал, а он в ответ На все только молчал. Чело начало всех начал, венец терновый увенчал, а он в ответ на все только молчал. Он словно агнец кроток был, себя унизив до раба. Не забывайте никогда с креста слетевшие слова. Отец, прошу, прости их всех. Я кровью смыл сегодня грех, я жизнью заплатил за них, и как я сам, прости ты их, я жизнь мою отдал за них. Я жизнью заплатил за них, и как я сам, прости ты их, я жизнь мою отдал за них. Кто может жизнь свою прожить, не обернувшись никогда на крест Голгофский вдалеке, где кровь за нас текла с креста? Не забывайте никогда, чья кровь за нас текла тогда. Он Сын Небесного Отца, путем страданий до конца прошел, не опустив лица. Склонимся молча перед Ним, был Он за грешников гоним и принял смерть за нас. Склонимся перед Ним.